В NBA спільноті є таке поняття, як Woj Bomb. Це раніше Адріан Войнаровський викидає твіт, і в офісах 30 команд ліги починається паніка. Але те, що сталося в ніч на 2 лютого 2025 року, це була не бомба, це був кінець старого світу.
Dave, we're just receiving word of a massive trade in the NBA. The Lakers have traded Anthony Davis to the Dallas Mavericks in exchange for Luka Doncic. What? In a three-team deal. You can listen to that on SportsCenter later on tonight with Kevin Connors and Amina Smith after this game. They'll have
Я пам'ятаю той ранок в деталях. Я прокинувся і побачив десь 200 notification ів на своєму телефоні, і три з них були від Олександра Прошути. Одне останнє було капсом "Вставай, пишемо подкаст". Зайшовши в ці notification и, я прочитав: Лейкерс виторгували Луку Дончича. Я не повірив. Я перечитав Твіттер, я перечитав новини. Але коли я побачив notification від Шемса Чарані, який видав деталі угоди, які він потім видалив, я зрозумів: НБА, яку ми знали останні 6 років, більше не існує. Даллас Маверікс – команда, яка роками будувала культ Луки, яка обіцяла йому статус наступного Дірка Новіцькі, яка клялась в любові і вірності, просто взяла і відправила свого бога в Каліфорнію в обмін на Ентоні Девіса, Макса Крісті і купу драфт-піків. Це був момент, коли серце Техасу розбилось на мільйони шматочків, а Лос-Анджелес знову став центром всесвіту. З вами Віталій Волочай, і сьогодні я разом з вами спробую розібратися в найбільш резонансній баскетбольній події цього десятиліття. Чому цей обмін називають найкращим, найгіршим трейдом? Як Лука Дончич пройшов шлях від золотого хлопчика Любляни до головного лиходія і водночас головної надії Голлівуду? Сідайте зручніше, попереду у нас дуже цікава історія. Лука не просто вибрав баскетбол. Баскетбол вибрав Луку ще в утробі матері. Його батько Саша Дончич був міцним професіоналом і навіть виступав за збірну. Але головна людина в житті Луки – це його мама Мір'ям Потербін. Саме вона була тим локомотивом, який штовхав його вперед, коли в 13 років йому довелось покинути батьківський дім. Словенія – маленька країна, але з величезним серцем. Там баскетбол – це релігія, і не дивно, що Луку змалку віддали в школу Олімпії в Любляні. Є навіть одна знаменита байка, що його привели в групу до однолітків, і через 15 хвилин тренер покликав Сашу і сказав: "Забирай його звідси. Він занадто хороший, давай його одразу до старших". І вже через тиждень він грав з хлопцями, які були на 3-4 роки старше за нього. У Луки Дончича ніколи не було феноменальної швидкості. Він не стрибав вище за всіх. Його секрет був у іншому. Він бачив гру в 4D. Поки інші гравці думали про наступний крок, Лука вже знав, де опиниться м'яч через три передачі. Це те, що пізніше американці назвуть баскетбольним IQ, а словенці називали простіше – магія. В 13 років Реал Мадрид пропонує йому контракт. Уявіть, підліток їде в іншу країну, не знаючи мови, щоб грати в найкращому клубі Європи. Більшість би зламалася, а Лука через 2 роки вже вільно розмовляв іспанською і став наймолодшим дебютантом в історії Реала в лізі АЦБ. У 2017 році Європа зрозуміла, цей хлопець тут ненадовго. Йому вже 18, він стає MVP регулярного сезону Євроліги, він стає MVP фіналу чотирьох, він виграє золото Євробаскета зі збірною Словенії поруч з Гораном Драгічем. Я зараз добре пам'ятаю його гру проти ЦСКА чи проти Фенербахче. Проти нього виходили дорослі мужики, ветерани з бородами, з шрамами, які намагалися його залякати, штовхнути, переїхати фізично. А він просто посміхався. Ось ця посмішка Дончича, вона бісила опонентів тоді, і як же вона бісить їх зараз в NBA. Бо він грає в баскетбол як в НБА 2К на легкій складності. Переносимося у червень 2018 року. Це був один з найдивніших драфтів в історії. Фінікс Санс мають перший пік. Їхній тодішній тренер Ігор Кокошков, людина, яка виграла з Лукою Євробаскет. Здавалось би, вибір очевидний, але ні, вони беруть Деандре Ейтона. Окей, Ейтон великий атлетичний свій хлопець з Аризони. Але далі Сакраменто Кінгс, Владе Дівац, легенда сербського баскетболу, людина, яка має бачити європейські таланти крізь стіни. Він пропускає Луку і бере Марвіна Беглі. Чому? Існує теорія, що у Влади були старі образи на батька Луки, або він просто повірив, що херляві європейчики не приживаються в НБА, як любили казати, не надто обтяжені інтелектом люди. Хай там як, це рішення відкинуло Сакраменто в темні часи ще на 5 років і досі вони там. І ось Атланта Гоукс під третім номером бере Луку, але одразу обмінює його в Даллас на Трея Янга. Марк К'юбан, власник Маверікс, тоді зробив найкращу інвестицію у своєму житті. Він зрозумів, що в нього є шанс отримати нового Дірка Новіцький тільки з навичками плеймейкера. Перший сезон Луки в НБА був карколомним. Він набрав 21 очко, 8 підбирань і 6 асистів у середньому. Цифри, які тоді для новачка вважались просто неможливими ще з часів, певно, Леброна. Тож не дивно, що він майже одноголосно стає Rookie of the Year, або ж новачком року. Але головне було не в цифрах. Він змінив культуру Далласа. Після епохи Дірка, яка повільно згасала, вболівальники знову відчули смак величі, смак перемог. Лука почав ставити рекорди за трипл-даблами. Він став наймолодшим гравцем, який очолив лігу за цим показником. Пам'ятаєте серію проти Лос-Анджелес Кліпперс у баблі 2020 року, коли він на одній нозі з розбитою гомілкою забив той неймовірний степбек у четвертому матчі? Я тоді зірвав голос від крику в екран. Тоді світ знову побачив оту вже згадану магію Луки Дончича, здатність робити неможливе в найбільш критичний момент. Але була одна проблема. Даллас ніяк не міг оточити Луку правильними людьми.
Спочатку була ставка на Крістапса Порзінгіса, але два європейці не змогли поділити майданчика, коліна Крістапса виявилися крихкішими за вафельки Артек. А потім був Джейлен Брансон, якого відпустили безкоштовно, мабуть, ще одна дуже-дуже велика помилка на менеджменту. Лука ставав дедалі самотнішим. Він вивів команду у фінал Західної конференції у 2022 році, буквально власноруч знищивши Фінікс у сьомому матчі. Пам'ятаєте те фото? Лука дивиться на Девіна Букера і посміхається. Тоді здавалось, що він король Далласа, король Техасу на наступні 15 років. Потім з'явився Кайрі Ірвінг. Це був цікавий дует. Вони навіть дійшли до фіналу NBA у 2024 році, але програли Бостону. Саме в той момент щось зламалось. Лука почав публічно висловлювати невдоволення. Він хотів перемог зараз. А Даллас почав впиратися в стелю зарплат і відсутність активів для підсилення команди. А тепер давайте зануримося у брудну білизну. Чому Даллас зважився на цей трейд? Чому вони віддали курку, яка не просто несла золоті яйця, а в принципі була золотою куркою? Передумови цього вибуху були закладені ще восени 2024 року. У Далласі змінилась влада. Марк К'юбан, хоч і залишився в структурі, продав контрольну частку акцій родині Адельсон. Нові власники – це люди про гроші, не про романтику. А ситуація з Лукою ставала, доволі токсичною. Другою проблемою стали кондиції та вага самого Дончича. Тренерський штаб Джейсона Кіда, насправді був розчарований тим, у якій формі Лука приїхав після Олімпіади у Парижі. Постійні скарги на суддів, технічні фоли, втома в четвертих чвертях починали дратувати офіс Маверікс. Ще один чинник, про який часто забувають, це контракти. Точніше, в цьому випадку навіть ціла контрактна петля закинута на шию клубу. Лука мав право підписати супермакс на 345 мільйонів. Для маленького ринку, яким є Даллас, хоч місто і велике, але це не Бостон, це не Лос-Анджелес, не Нью-Йорк. Це означало повну паралізацію бюджету на 5 років. А по інший бік телефонної лінії Лейкерс відчували, що епоха Леброна закінчується, і їм потрібен новий молодий лідер. Ентоні Девіс, попри всю свою геніальність, не міг бути обличчям франшизи через постійну травматичність. Тому Роб Пелінка вирішив: або зараз, або ніколи. І от ми отримали трейд-блокбастер, який розбудив мене в той ранок рік тому. У Лейкерс пішли Лука Дончич і Максі Клебер як розвантаження зарплати, а Даллас отримав Ентоні Девіса, Макса Крісті і незахищені піки першого раунду 2029-2031 року, також право обміну піками у 28 та 30 роках. Коли про це оголосили, аналітики розділились на два табори. Одні говорили, Даллас отримав найкращого захисника ліги і шанс на нове життя. Інші, і я серед них, кричали: ви там що, подуріли?
Ви віддали гравця, який входить в топ-3 світу, в обмін на гравця, який половину сезону проводить в лікарні. Але генеральний менеджер Далласа Ніко Гаррісон взявся переконувати, що всі ми ідіоти, і тільки він справді дбає про успішне майбутнє Маверікс. Майбутнє, де не мало бути Дончича. Він казав, що Лука більше не може бути їхнім найкращим гравцем, а тому Лука зробив їм трипл-дабл. Він сказав, що Лука не може грати в захисті, тому Лука зробив 3 перехоплення і 2 блоки. Однак ніхто і ніщо не могли подолати впертість Гаррісона. Брайан Віндхорст з ESPN тоді сказав фразу, яка в якійсь мірі стала мемною. Це найдорожча капітуляція в історії спорту. У роздягальні Лейкерс панувала ейфорія. Леброн Джеймс, якому на той момент уже виповнилося 40, написав у соцмережах, мовляв, принц уже тут, пора братись до роботи. А в Далласі був траур. Кайрі Ірвінг в своєму стилі видав загадковий пост про те, що птахи мають літати в різних напрямках. Але було очевидно, проект Лука в Далласі закрили за одну ніч через страх перед майбутнім і бажання отримати миттєвий результат у вигляді Девіса. На дворі 2026 рік. Ми зараз у розпалі регулярки, і ви самі бачите, що відбувається в Лос-Анджелесі. Ледь не в кожному випуску НБА вечірні ми говоримо про нові рекорди Луки Дончича, бо магія продовжує валити як з прорваної труби. Чому я називаю цей трейд найкращим найгіршим? Бо для баскетболу як гри це найкраще, що могло статися. Ми отримали дует, про який мріяли в симуляторах 2К. Леброн і Лука, два найрозумніші гравці своїх поколінь в одній команді. А ще Лука став іншим. Бо в Лос-Анджелесі з Леброном ти не можеш бути в поганій формі. Тут камери всюди. Він скинув 8 кілограмів. Він став швидким. Його відсоток триочкових підскочив до 41. Це найкращий результат в кар'єрі. Чому? Бо тепер йому не треба самому тягнути м'яч 40 хвилин. У нього є Остін Рівс, а Леброн окремо радіє, що в нього є Лука і Остін, які перехоплять ініціативу за його відсутності. Він продовжує боротися за свій перший MVP, набираючи майже 34 очка за гру, що є найкращим результатом у лізі. І цього разу ніхто не скаже, що він набиває статистику в команді середняку. Good player in a bad team. Лука став найпопулярнішим гравцем NBA. Продажі його джерсі з номером 77, який він залишив і в Лос-Анджелесі, побили рекорди самого Стефа Карі. Пости про нього збирають сотні мільйонів переглядів. І цього року він без перебільшення тримає на собі медійку не тільки Лейкерс, а й ліги. Я не здивуюся, якщо він опиниться на обкладинці NBA 2K27, яка традиційно вийде цієї осені. А тепер давайте заглянемо на секунду в Техас. Це сумна частина нашого відео. Ентоні Девіс провів за Маверікс 24 матчі і травмувався в першій же грі. Знову коліно, потім знову спина.
Всі розуміють, Патрік Дюмонт і Ніко Гаррісон віддали 15 років домінування в обмін на 2 роки надії, яка розсипалась як картковий будинок. Це і є найгірша частина трейду. Це вбивство франшизи в прямому ефірі, за яке, звісно, ніхто не звільнить власника клубу, тож усе повісили на тепер уже звільненого Ніко Гаррісона. А клуб шукає нового менеджера, якому це все розгрібати. Дякувати, хоч малий Купер Флег приніс бодай трохи світла, щоб розвіяти журбу в серцях фанів Маверікс і дає надію на майбутнє. Лука Дончич у 2026 році – це більше, ніж гравець, це культурне явище. Він всім довів, що європейський стиль, хитрий, розумний, технічний, може повністю підкорити найбільш атлетичну лігу світу. Він довів, що Лейкерс завжди знаходять спосіб вижити, навіть коли здається, що їхній час минув. Цей трейд назавжди залишиться в підручниках історії NBA, як приклад найбільшого прорахунку одних і найбільшої авантюри інших. Але для нас, вболівальників, це просто чисте задоволення. Ми продовжуємо жити в епоху Луки. І знаєте що? Мені це подобається. Шановні, з вами був Віталій Волочай. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, бо ми будемо стежити за кожним кроком Луки до кінця сезону. Напишіть в коментарях, чи вважаєте ви Ніко Гаррісона зрадником, чи він просто не мав вибору, а можливо, він був правий, а можливо, Далласу від цього стало тільки краще. Дивіться баскетбол разом із Maincast і до нових зустрічей!